Добрий день.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з думкою, написано на плакаті?
А що це таке у вас?
Межі моєї мови — це межі моєї країни. Чи погоджуєтеся?
Извините, нам це не цікаво.
Так? А чому?
Нам це не цікаво. Идите дальше, пожалуйста.
Угу. Не погоджуєтесь.
Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь з думкою, Написаною на плакаті?
З якою? Назвати, навчись мову шанувати.
Так.
Так, звісно. Ну, я згоден так.
А чому?
Ну, без української мови, що нам? Російська мова — це як зброя Путіна, по суті, так. Не тільки Путіна.
А ви?
Зброя.
Ну, я вважаю, що українці повинні, тобто, ну, відноситися, тобто, серйозно до своєї мови, якщо вони хочуть зберегтися як нація, тим паче під час війни, коли ідентичність дуже важлива національна. Якщо самоідентифікації не буде через мову, а тоді як взагалі?
Угу.
Тоді виникає яка різниця?
Нам про Україну, про українців, про українське читати якою мовою? А якщо ми не будемо це дізнаватися, Да.
Не всі це розуміють.
Тобто мова — це ключ такий. Спочатку ти мову вивчаєш, так, потім відкриваєш там Шевченка, ти як прочитаєш? В перекладі на російську мову. Ну, що там буде написано, то непонятно, що буде.
Дякую вам дуже.
Будь ласка.
Перейшла на українську, я не ідеально розмовляю українською мовою, ну, Але я перейшла, от і все.
Але ви приклад?
Так що я не знаю, я не можу сказати.
Чому?
Я україномовна людина.
Так.
А чому таке?
Чи поет-письменник. Бо я вам хочу сказати, що ми многонаціональна країна.
Ні, ми
І ми розділені на регіони, де розмовляють мовою вже століттями. Я був в Одесі і нещодавно приїхав, там молдавською розмовляють. Що будемо робити? Ренійський район.
Ми моноетнічна нація, ну, спростовано вже давно.
У нас повинна бути українська як основна в державі, в усіх закладах державних навчатися українською мовою.
Так.
Ви бачите, я спілкуюсь вільно українською, я з Луганщини, до речі. Я обрав цю мову. Але я не хочу, щоб на мові, на релігії, на кольору шкіри, ще на чомусь була якась вражда між людьми. Я взагалі хочу кордони стерти, щоб людина пересувалася по землі вільно.
Ну це ж ідентичність наша, як ми можемо кордони?
Ну, це я такий, це моє.
Мова — це критерій розмежування на свій, чужий.
Погоджуєтесь?
Ні.
Чому?
Мова — це тільки, я вважаю, засіб передачі, але я не проти тих, хто любить ну, переходить на українську.
А чому ви маєте бути проти них?
Ну, не знаю, бо є люди, які типу проти, і тих, хто переходить на українську.
Давайте ви скажете.
Я вважаю, що мова є дуже важливою сходинкою в будуванні якби державної незалежності, ну і всього такого. Тому спілкуюсь українською.
Дякую вам дуже. А ви?
Я би сказав, що мова — це усе. Просто, ну, без мови би не було б нічого.
Зараз ділять на мови, і це поки що це так.
А ви як думаєте, ваша яка думка? Чи треба?
Ну, у нас є своя мова, тому потрібно ділити.
Так.
Добрий день.
Доброго дня.
Що случилось?
Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з думкою, написано на плакаті?
Да. Абсолютно правильно. А що там написано, я не бачу.
Ось: хочеш Путіна здолати, навчись мову шанувати.
Да, це правда. Це правда.
То ми підійшли, тому що ви розмовляли російською, тому таке питання.
Ми чисті українці.
А українці якою мовою розмовляють?
Українською! А чому мене ніхто не підтримав?
Так.
Всі погоджуєтесь?
Я погоджуюся те, що межі моєї мови — це межі моєї країни, адже мова — це в першу чергу ідентифікація, з якої ти країни, і тільки так можна, ну, поперед усього ми можемо зрозуміти, якої ти національності, через мову.
А скажіть, будь ласка, ви з Києва?
Ні. З Луцька.
Клас.
Я з Києва. З Києва. З Києва.
Дякую.
Дякую. Ви молодці, дівчата. Дякую.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з думкою, написана на плакаті?
Так, дуже добре.
Так, а може, обґрунтуєте? Підтримуєте, так. Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з думкою, написано на плакаті?
Ні, не погоджуюсь.
А чому?
Не знаю.
Ну як же ви вже сказали свою думку?
Так, обґрунтуйте її.
Просто не хочу. Я не хочу обґрунтовувати. Все.
А ви?
Не погоджуєтесь.
Не хочу участвувати.
Чи погоджуєтесь з думкою?
Що ви маєте на увазі? З якою думкою?
Чия мова, того й влада.
А, ви маєте на увазі, що ми повинні розмовляти українською мовою в Україні? Ну, я не знаю, мені здається, це вибір кожного. Я можу і на русском, і на українському. Я прийшла на українську мову, мені зручно, але в мене є знайомі, які розмовляють російською і.
А чи можемо ми під це підкласти тоді, чий прапор, того країна? Ну тобто, якщо яка різниця на якій мові, тоді яка різниця під яким прапором?
Ні. Ну давайте, знаєте, углубимось в минуле. Чому ми не почали розмовляти українською мовою, коли ми стали незалежні?
Ну а чому зараз не почати всім розмовляти?
Чому Ні, ні.
Щоб не казати 30 років.
А зачем було чекати цього всього, що произошло, щоб розмовляти зараз?
Ну є люди, котрі навіть не народилися ще в той період.
Ну, вибачте, коли я розмовляла українською мовою, ой, не українською, а суржиком. Я приїхала до Києва, мене нікуди не взяли на роботу. Мені сказали, якщо ви не будете розмовляти російською, то ви нам не треба.
От нам хочеться, щоб такого більше не було.
Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви із надписом на плакаті? З цією думкою?
Напевно, не знаю.
Можете якось обґрунтувати?
Та ні, не знаю.
Так чи ні?
Скоріше всього, що так.
Погоджуєтесь.
Ну, так.
А чому?
Ну, тому що це, ну, українська це ж наша мова.
Державна.
Державна.
Так.
Дякую.
Гарно дякуємо вам.
Це важливо для українців знати українську мову, спілкуватися нею і виховувати нею дітей.
Гарно дякуємо вам за позицію.
Дякуємо вам.
За українську мову.
За українську мову, звісно, але ж не всі так дуже швидко можуть перейти на неї.
А скільки ще років треба, щоб перейшли?
Ні, ну я
Ага.
Я за комуніста жив.
Ну дивіться, я в сім'ї виросла, де рускомовне.
Угу.
Стараюсь.
Угу. Ні, це вже добре, правда?
Ну і так і другі теж стараються.
А є просто такі, що кажуть, що яка різниця.
Ні, ну це ці хай тоді забирають чемодани і їжджають.
Во.
Їдуть туди.
Туди, правильно.
Там, де їм буде комфортніше.
А ми за українську мову.
Добре.
Я суржиком балакала всю жизнь,
Там, де їм буде комфортніше.
Угу.
но стараємось.
Я кажу,
З думкою написана на плакаті. А чому? Чому ви тікаєте?
Наприклад, на Волині трошки по-іншому спілкуються, на східі там також по своїй індивідуальності, але ж одна країна, одна єдність, тому ну.
Мова одна, але діалекти хай будуть різні.
Так, дякуємо. Це з думкою.
Ой, у нас уже великі діти.
А взагалі зараз
Великі діти у нас розмовляють українською.
Так. Дякую.
Не можу не погодитися. Мені це близько. Я вважаю, що дійсно мова важлива і дітям треба прививати мову з маличку, рідну українську мову.
Емоцію у вас викликає плакат і надпис на плакаті?
Зараз я вам покажу.
Позитивні. Підтримуєте думку? Ага.
Дівчата, ручна робота. Це роблю я.
Та ви що? Та ви що?
Це роблю я.
<laughs> Ми попали правильно, так? Клас, ми вам дякуємо. Гарного дня.
Гарного дня.